У людей постійно сняться кошмари, де їх охопила якась сила, яка тримає їх і вони не можуть звільнитися. Що б вони не робили, вони не можуть вирватися з цієї сили. Добре. Я тут, щоб вам сказати те, що у вашому кошмарі те, що вас стримує, те, що вас тягне вниз, це ви самі. Є два фундаментальних ставлення до життя. Перше – звинувачувати світ. Друге – дивитися, що можна зробити інакше. Звинувачувати когось іншого у своєму нещасті набагато простіше і приємніше для ваших найнижчих бажань. Але проблема в тому, що ми хочемо гарантій від інших, але не готові дати їх собі. Це проблема багатьох із нас. Ви завжди хочете звинувачувати інших людей. Вам потрібно подивитися в дзеркало і сказати, чому я віддаюся лише на п'ятдесят відсотків? Що зі мною не так? Потрібно змінювати свої звички. Менше телевізора, менше закусок, менше десертів. Ви повинні сказати собі, я щось винен собі щодня. Я вимагаю від себе більше, ніж будь-хто інший міг би очікувати. Я не конкурую з іншими. Єдине змагання – це я проти себе. Ви повинні бути тим, хто встає щодня, бути дисциплінованим, докладати послідовних щоденних зусиль, бо це приносить успіх. Ні тренер, ні наставник, ні бос не зроблять це за вас. Це ви проти себе. Я ціную себе настільки, щоб викладатися на сто двадцять відсотків або не робити цього взагалі. Немає виправдання, щоб не реалізувати весь свій потенціал. Ви повинні виходити з цієї кімнати повністю самі. Я не прийшов сюди виправдовуватись, але змінитися. Я змінився. Я перестав бути жертвою. Я перестав чекати, коли зі мною трапиться щось хороше, і сказав, я буду боротися, я буду працювати, я буду просуватися вперед, я буду вчитися. Я буду робити все, що в моїх силах щодня, щоб стати переможцем, а не жертвою. Що з тобою? Добре, ніхто не зупиняє тебе, крім тебе самого. Якщо ти додивився це відео до кінця, постав лайк та підпишись, адже я стараюсь для нас з тобою. І пам'ятай, що я в тебе вірю.